Василь Сухомлинський "Ледача подушка". Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: "І чого це я рано ніяк не прокинуся?" "Це подушка в тебе ледача, – каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий, вона й не буде ледача. Другого дня рано пораненьку знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається.